Лайфхак. А, лазерний уровень. Лазерний уровень прикрутили на штатив від телефона, селфі-палку, скажімо так. Ну, я вважаю, прикольно, правда? Тобто, якщо у вас нема штатива, є селфі-палка, будь ласка, прикрутили.
Чи повернемося опять.
Давайте сфокусуємося. Оп. Прикрутили, поставили. У нас є вертикаль, у нас є горизонталь. Самий дешевий, самий бюджетний лазерний уровень. Зараз вам скажу, скільки він стоїть. І він стоїть у нас лише тисячу триста п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ви хочете собі щось робити, щось строїти, будь ласка, взяли собі уровня і ним користуємось. От дивіться, подождіть, зараз чуть вам збільшу тако. От вертикалі тут взагалі у мене немає.
А подите, подите ко
Тобто, коротше, буде клеїтись на глаз. От дивіться, да? От вам вертикаль, де знизу знаходиться, вже в ноль вийшла, а зверху наскільки виходить. Тако ось туди, тако, подожди, отаку в ту сторону воно виходить завалено. Ну нічого, ми зараз гібкий клінкер прикрутимо, при- ну, приклеїмо. Зараз ми його там трошки великі горби, а, великі горби просто перфоратором зіб'ю і вже просто по горизонту будемо клеїти. Як уже там знизу, зверху вийде, звісно, таке трошки не так, як хотілося б, звісно, але, тим не менше, буде гарніше, чим воно було і чим воно зараз виглядає. Так що гібкий клінкер є, електробензоакумуляторний інструмент є, заборчики є, правда, не білого кольору, е, темно-коричневий, зелений, світло-коричневий є. І різний, різний, всякий, разний бензоелектроінструмент. Зелені забори теж є.